Так, добрий день, наші любі друзі, добрий день. Леся, поверни ззаді камеру, покажи, який туман, туман. Ти що, так красиво? Я ще хотіла це зробити возле ЖД вокзала. Боже, в горах такий туман. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми приїхали в живу воду, і ми, в принципі, до неї завжди приїжджаємо. Що тут вообще круто. Так, Ласка? Я в першу чергу стаканчик води. Роман з Ларисою їхали відпочивати. Вони зараз в Болгарії. Ромочка, вам дуже велике вітання з живої води. Ми приїхали в живу воду, ну вас нема, ну нічого. Ми зараз водичку поп'ємо, пошли, мої хорошенькі. І все розкажу. Дівчатка мої, ви знаєте, от, це твоя сумка. Чуть-чуть Паля, як вона скривилася до мене. Ти таки тако, дивіться, тако робить. Чого ти, Леся? Чого ти? Ти ж моя невістка, я тобі сумку носю. Між прочим, я в тебе як служанка, я тобі сумку все время ношу. А Леся йде, а, ти ж інвалід, я забула. А Леся йде.
Оператор.
Оператор? Ну дай телефон держати, теж треба вміти.
Да.
Чуєш? Чого? Зайчик, та що ж все на тебе? Бери мене, лапочка, бери. Бери мене потяг. Я один раз по цьому йшла, як та балерина, та чуть не ушла в ті йолки, квіточка. Кажу: "Лесі, давай я буду танцювати". Танцюй, танцюй, і понімаю, що та йолка, я летю в нею. Не хочу. Так, ріднесенькі мої, ви знаєте, я хочу розказати от про живу воду. Це дійсно чудний відпочинок. Дивіться, це ми, виходить, від центру Яремча 4 кілометри. Жива вода знаходиться внизу. Весь вид, коли ви відкриваєте свій балкон, він уходить на смереки і на річку. Тут не без того є камінь. Камінь сили, повірте мені, цей камінь творить чудеса. Дівчатки, перезагрузка. Так, Галя Краля, ви коли приїдете до камня, обов'язково. До речі, навіть приїжджають люди і живуть возле камня, поселяються і прямо возле нього живуть. Плюс, тут великий дуже плюс, тут джерельна вода. Джерельною водою ви навіть миєтеся. Джерельну воду треба пити. Я коли перший раз сюди приїхала, була жіночка, дивіться, мені набрехали, і я брешу. Приїхала жіночка і говорить, що вона цією водою вилікувала язву желудка. У Роми дуже чисто, уютно, комфортно. Є кухня, є два чани. Рома зараз розстраюється ще далі. Напроти дається, дівчатка. До речі, це супер круто. Одним словом, я хочу вам сказати, що це неймовірно круто. Костик, іди на кухню, скажи, дівчатка, вони нам номера дадуть. Там два номера. Ви з Лесею пара в одному. Ставте на скамеечку сумки, і ти каже, дівчатка, вони ключі дадуть вам ключі. Так, Леся, йдемо тако в чемодан ставимо. Значить, ой, я хотіла йти прямо. Я хочу вам сказати, що тут просто неймовірно круто. Шум річки, запах смерек — це дуже дорого стоїть. Так що, мої рідні, є бесідка, є два чани. Тут взагалі дуже-дуже круто. Всі номера, всі виходять на ту сторону. Дівчатка, ви питаєте стоїмость номерів, дивіться. Ну, я не можу вам це не сказати. Це ви дзвоните до Романа, до Ларисочки. Ви позвонили, вам сказали все і все. Дивіться, на 2, на 3 дня ви їдете. Там номер є без балкона, є з балконом. Ну, все взагалі по-різному. Но я хочу сказати, повірте, не дорожче, ніж скрізь. Тут просто неймовірно круто. Ви знаєте, для відпочинку що потрібно? Просто дерев'яний домик, дерев'яна кровать, душ, кондиціонер. І більше нічого не треба. Леся каже, немає вільних місць. Де люди сплять? Возле камня, правильно?
Мене ж глаза розширились. Думаю, надіюсь, ці люди там не.
Зайчик, ти сказав дівчаткам? Да. Добрий день! Ви нас чекаєте вже?
А дайте нам ключики, ми вже йдемо чемодани віднесемо свої. А де це вони друге, дев'яте? Я щоб все знала. Ага, прошу, добрий день. Красунечка, добрий день. Так, дівчатка, тут даже в Роми є музей. Ідемте. Другий, дев'ятий, пошли, дівчатка.
Це ми одну добу.
Да, ми ж завтра їдемо. Ми на одну добу. Леся, коло камня спати не будеш. До камня не будеш. Тут така природа, тут дуже круто, дуже красиво. Ну, я вже вам казала, що жива вода, вона творить чудеса. Саме лучше, Леся, що таке?
Поки довезла, поламала ногті від.
Чемодан поламала? Серйозно? Що поламалось? Ні, ти що, зачем ти мені це говориш, я поламала? Він у мене один, єдинственний. Тут так зелено, красиво.
Правильно, бо другий у мене.
Ой, а де другий чемодан?
Правильно, другий у мене.
У тебе?
Через це в тебе один і в мене один.
Віддай, віддай. Китічка така, здрасте. Красотулечка. Китюнечка, красотулечка. Так, идемте, дівчатка. Пошли.
Ми ще там не жили.
Ні, ми тут ще не жили. Ми ще багато де не жили. Так. Другий і а дев'ятий.
Дев'ятий зараз, хвилиночку, щось у мене тут ключ заїдає.
Ключ заїдає, пошли. А дев'ятий, що вони далеко йдуть від нас?
Ні, не дуже.
Не дуже, да?
Так, щось у мене, Світочка.
Та нічого, нічого, заїдає. Зараз ми його.
Та зараз Петро прийде.
Да. Так, дівчатка, ми зайшли з вами у дев'ятий номер. Ми, ой, чуть не впала, ми роззуваємося. Включаємо світло. Добрий день. Так, Леся, ми з тобою сьогодні спимо на цій кроваті. Дівчатка, тут душик. Що треба для відпочинку? Душ, отакий номер, отака ваша світулечка, кресло, кровать. І більше нічого не потрібно, мої хороші, нічого. Що для відпочинку потрібно? Відкриваємо балкон, виходимо, тут стульчики, столик, далі балкони і отакий прекрасний краєвид. Більше нічого не потрібно, просто нічого. Жива вода, вона творить чудеса. Ти з якої сторони спиш, з лівої чи з правої?
Ми вместе?
Ти хропиш, да? Ну що вместе? Я ж накрив.
Я не хропиш, ти хропиш.
В смысле я хроплю?
Я...
Чуєш, а я думаю, що це я.
Ти в поїзді хропіла.
Ну зачем сейчас, щоб люди? Я хроплю серйозно? Сильно?
Серйозно?
Тоді накриєш мене тою подушкою.
Терпімо.
Подушкою накриєш мене. Дивіться, якщо мене утром нема, то я накрита була подушкою, да. Я була хорошим чоловіком. Слухайте, йдіть сюди до мене. Одним словом, я хочу вам сказати, що ну, дійсно жива вода, вона творить чудеса. Що? Куди уйти мені? Я там не пройду, там вузенько. Там вузенько, ну хорошо, йди сюди, йди. Леся, зачем ти це робиш? Дивіться, яка тут красота, тут неймовірна красота. Дівчатка, номера є різні, є двохмісні, є одномісні, є без балкона, є з балконом, є напроти камня. Дивіться, це все ви бачите. Но то, що тут круто, я вам, дивіться, я завжди сюди приїжджаю. Перший раз я приїхала на святі іменини, і ви знаєте, з тих пір, ви знаєте, що Рома з Ларисою це вже як от ми дуже гості. Ну нічого, приїде когось. Я хочу вам сказати, що вже з Ромою більше ми як родина. Ми наскільки вже стали рідні, ну чесно, от, ну просто так, це дійсно є. Жалко, що ну хай відпочивають. Ви знаєте, він теж з Ларисою, ну це дуже вони заморені. Поїхали в Болгарію з синочком відпочивати. Ну нічого, Ромочка, сьогодні ми гостюємо без вас.
Жива вода творить чудеса, ми її зараз оживили. Зараз обов'язково стаканчик водички, це обов'язково. Завтра ми підемо до камня, це обов'язково. Може, і сьогодні підемо. Але сьогодні ми зараз їдемо в магазин, будемо поубираємо трошки, виставимо холодильнички, а потім побачимо. Так що, одним словом, коли ви приїжджаєте в Яремчу, приходьте до Світульки в магазин, ви думаєте, боже, де нам поселитися? А Світулечка вам каже, жива вода творить чудеса. I love you. Дівчатка, смачненького. Дивіться, ось сіли такі ділові. Ой, два яйця. Ми, до речі, тільки два яйця, теж два яйця, пожалуйста. Смачненько. А стакан води ви пили?
Ні.
Зайчик, а ну давай кувшинчик з водичкою. Так, дівчатка, дивіться, ви коли приїжджаєте в живу воду, є світулечка, яку треба обов'язково. Дивіться, вже вона тут протерта. Добрий день. Тут протерта і тут протерта. Дивіться, ось і світулька. Плюс стоять стакани. Дівчатки, я беру вам стаканчики зараз всім. Дівчатка, жива вода, вона творить чудеса. Лялечка, графинчик з водичкою треба. Там на кухні. Там і на кухні, зайчик. Зараз водичку треба. Обов'язково. Водичка — це святое. Танюшка зараз два, так скільки нас? Два, чотири. Кажу, скільки нас? Зайка, там вода прям набирається з крана. Тут вся джерельна водичка, мої хорошенькі. Дивіться, ось. Тут навіть ось з столової ви виходите вже. Хочете на балконі поїжте. Дівчатка, і от там камінь, камінь сили. Пожалуйста. Бачите? Якщо не буде сьогодні бутилочка пива, буду знімати тебе на 0,5. А на 0,5 це я така о буду, така о.
Не на 0,5, а на 3.
Це що я буду така о? Розширена? Нічого, потім люди приходять, говорять, боже, на камері ви така велика, а так маленька, а то це Леся знімає. Так, дівчатка, вже дивіться на мою нову цибулинку, ми вже переділися і їдемо в магазин. До речі, ця цибулинка, це Олександр. Скільки там костюмчик? Рока 3, да, вже? Я хочу сказати, дівчатка, ці костюмчики, вони не ізносимі. По-перше, длина шортів, ви ж знаєте, я люблю або таке, або таке, правильно? Коли красиві ножки, ну чого їх ховати, правильно, красуні мої? Ще раз кажу, неважливо, скільки тобі років, а важливо, як ви себе почуваєте. Ви мене розумієте, да, красуні мої?
А щоб хорошо себе почувати?
Понімаєте. А щоб хорошо себе почувати, треба пити живу воду в Яремчі. Дивіться, ні, я вам хочу сказати, що зараз, дивіться, в Яремчі буде маленький привоз зі Світулькою. Я так думаю, зараз половина неділі буде в Одесі, половина буде в Яремчі. Дівчинка з рибної будки сказала, кожен день по день, по 20 разів приходить, коли вже відкриється. Дівчатка, ми скоро ми відкриємося. Сьогодні ми поубираємо, виставимо холодильнички. А після 20 числа вже буде, ми скажемо за 3-4 дня, тому що буде дегустація ікорочки, дегустація рибулечки, все, що світулечки є, все ми зробимо, тарталеточки, ну дійсно, це. Тому що, ви знаєте, ви, ну, як некоторі люди приходять і говорять, та ми не будемо пробувати ікру, ви знаєте, що її треба пробувати. Одні хочуть горбушу, беруть кету. Хто приходить за кетою, бере горбушу. Ну, до речі, вона у мене взагалі вся свіженька, вкусненька. Тому що ви подивіться на цю світулечку, яка вона така апетитна, смішна. Ой, що смішна, і що? А що смішна? Да, Леся каже, да. Ну, невістка мені сказала, якщо сьогодні не буде пива, то я знімати не буду. Скандал в сім'ї. Ну ми спимо рядом. Такий, Дам тобі чуть.
Я тобі таку.
Ви бачили, що вона робить? Вона тако мені показує. Отако і тако. Бо тому що ви напишете, чого ти постійно кричиш невістку? Ви щось не бачите, що вона робить за камерою мені. Ви бачите, що вона мені махає, що вона мені робить. Одним словом, дівчатка, дивіться, знаєте, все, шутки шутками, це життя, і життя у нас прекрасне. Ми повинні, ви знаєте, от приїхати в живу воду, дівчатки, на 2 дня, навіть на сутки. Утром ви приїхали, переночували і навіть уїхали. Вон на поїзд, в 6 часов сіли, в 11 ми тут. Переночували і ввечері 5 часов назад їде поїзд. Дівчатки, повірте мені, от взяти стакан, дійсно, це водичка джерельна, стакан води, я ж не пила. Я як цей, як анаконда проглотила і забула. Так само ті два яйця взяла, намотала їх в трубочку і з'їла. Ну, я й два яйця, я обично сім їм, ну з'їла сьогодні два. Мені достатньо було. Я хочу вам сказати, що перезагрузка дуже. По-перше, дівчатка, запах смереки – це на наші легені. Це дійсно так, воно прочищає. Ми просто, знаєте, ми все время, ми заболіли, да? Ми п'ємо антибіотики, п'ємо таблетки. Навіщо? Приїхати в Західну Україну, постояти, запах, ну, це дійсно дорого стоїть. Так що, мої рідненькі, коли ви приїжджаєте в Яремчу, чесно, жива вода, вона творить чудеса. По-перше, ви обов'язково повинні попити воду. По-друге, ви обов'язково піти до камня. Камінь, він дійсно дає силу. Рома говорив мені, що люди приїжджають тут і живуть прямо з ночовками. Лариса мені говорила, що приїжджало дуже багато екстрасенсів. Ви розумієте, просто я суєвірна, я в це вірю. Камінь дійсно дає таку, знаєте, сильну силу. Мої хорошенькі, так, яйця поїли, водичку попили, їдемо з вами в магазин.
Да.
Що ти мовчиш? Хоч щоб ця світулька, красотулька, дивіться, ви коли приїжджаєте в Яремчу, і вдруг мене може бути нема, але я завжди буду. 3 дня тут, 4 тут. Якщо вдруг нема, і, да, ви думаєте, от би тут світульку таку десь потерти, да, дивіться, приходите, в Ромі стоїть ця статуеточка. Підходите, потерли її за губульки. Ну це ж изюминка моя. Моя изюминка. Моя изюминка вся, я вся изюминка. Де не візьмися, диви на цю. От скажи, що не похоже, диви. Особливо зад. Їй Богу, зад хороший, да? Ну а що ні? Ну куди цю срачину діну?
Ну да, взяв в руки, маєш вещь.
Ну куди цю срачинку я діну? Ну куди її діти? Дивіться, яка хорошенька. Дивіться, вона вже стерта. Потерти, все одно треба потерти світулечку і за ручку. І в неї навіть сумочка така, як моя, да, красотулечка моя. Я хочу співати таку пісню, дивіться. Я світулька, красотулька. Я не пила, я вчора пила, сьогодні ні. Сьогодні мене ще видно держить. Я випила стакан джерельної води і мене ще держить, не попускає, так. Не попускає. Слухайте, ми яйця поїли, воду напили. Світульку вам показала, вона дійсно крута, і ви коли приходите, та не махай, включи другий ролик. Ну, боже мой, приходьте, і хлопчики, хлопчики. Ну, хлопчикам цікавіше буде її потерти, вона така гарнюля. Що? Що, квіт?
Хлопчикам ззаду
Ззаді терти. Ну, а де терти?
і губки.
Губочки, ти мої такі бубочки, знаєш, яку любов я передаю. Вона стоїть тут, більше ніде не стоїть. Ось її таке коронне місце, вона завжди тут стоїть. Вона, до речі, їздить похожа. Одним словом, не чуєш, ви так все те, як діти за школу, да? Як Квіточка каже, хто сидів на первій парті, тоді приїхав на велосипеді, хто на задній. А я була на задній парті, на парті і їздила на Таврії, Квіточка. Спочатку на Таврії, потім на Мерседесі, а тепер їздю на Каруцькі свої красненькі. Каруцька моя. Я її так люблю. Моя Каруцька.
Нічого собі, Каруцька.
Да. Моя каруцулечка, курцулечка, да.
Кур-кур-кур, Сулечка. Я не п'яна. Зараз напишу, о, її ще держи. Може, від вчора мене ще держить після стакана води. Але нічого, я ні в року байдуженька. Так що така в мене цибулиночка, обалденно красива. Слухайте, дівчатка, я вам хочу сказати, немає некрасивої жінки. Є просто обалденні очаровашки, обаяшки. Девочки, здрасте.
Мы же вас смотрим. И по вашей рекомендации уже третий день, третий год ездим.
Спасибо. Ну, хорошо, скажіть тут. А ви до камня ходили, водичку пили?
Ми тільки приїхали.
Да?
Тільки-тільки приїхали.
В Романтик заселяют нас, пока еще не могут заселить.
Тут класно, класно. Я вам кажу, просто, да, просто живеш і.
Ми знаємо, тут вже третій рік
От я воду, я п'ю, п'ю, п'ю і все время тут.
Леся, як нога ваша?
Та бігаю вже.
Он бігає, щебече.
А що ви підвернули зв'язку чи що?
Фотосесія. На іменини робила фотосесію, знаєте, воно камні слизькі, та воно і не думаєш так. Ну нічого, байдуженько, слава Богу, вже все хорошо.
Света така маленька, да?
О, бач, бач! А ти мене знімаєш, як бач? Бач, каже мені, знаєте, що сьогодні каже? Якщо я щось вкусненьке не поїм, я тебе на тройку сніму. Казала?
Да, як будеш хорошо себе вести, будеш на 0,5. Масенькою такою.
Аж таку маю невістку. А я казала, люди кажуть, що я худа. От, дівчатка мої, давайте будемо фотографувати. Що там пишуть, Леся?
Нічого хорошого.
Квітулька, квіточка. Ой, хтось упав. Хтось упав, дітки упали. Що ти спиш, Квітулечка?
Нет, мечтаю.
Про що ти мечтаєш? Де твій лапотусик пішов?
Ні.
А що?
Ще за бутилочкою.
Лопатусик не прийшов.
А що, що?
За бутилочкою.
В смислі?
Ну, то іспанською.
Як? То не іспанська, то філян. Фінляндік.
Ну, була Ірландія, хочу вже Іспанію. Вчора була у Фінляндії, сьогодні до обіду відійду і поїду в Фінляндію.
В Іспанію.
Ні, лучше саму свою самогонку. Ця якась Іспанія кудись поїхала не туди, куди треба.
Квіточка, чого вона приїхала куди надо?
Та ти що?
Що, головка бум-бум?
Та що, і головка, і желудок каже, ти не туди, Таня, сіла.
Добре, тільки лапочки, наверно, і все.
Ні, мені теж байдуже. А що ви там з Лесю? Це я пішла проводника, просила таблеточку аналгіна, дали парацетамол.
Да. Да. Це ти за 50 грам таблеточки просиш, а ми йдемо.
Ой, дівчатка, до речі, мені ж треба розсасувати таблеточки.
Да, я тільки хотіла сказати, ти хоч ті пила таблеточки?
Ні, їх треба розсасувати, де вони їх що ж загубила? Дівчатка сказала, що це від горла дуже хороші таблеточки. А ну вам такі ізвісні. 5 заходів по дві таблеточки розсасувати. А ну зараз скажіть мені, ви знаєте про такі? Вони маленькі, до речі, вони дуже сладенькі. Зараз я беру ще дві. Я вже дві розсосала, і нібито голосочок у мене прорізався. Боже, Танюшка, як я люблю лежати, считати дерева або столби, чесно. Доходжу до 100 тисяч і потім <laughs> засипаю. Да, люблю. А вчора не считала. Вчора я, чуєш, считала ці головокруження у мене, як ото считала.
О, каже, хочу Іспанію сьогодні.
І чуєш, квіточка, вчора у мене ці в голові бумеранги були.
Вчора в Фінляндії.
Я бумеранги считала. Так, дівчатка, беру дві таблеточки, розсасую їх. Ставлю під язик. А вони сладенькі, між прочим. Зараз побачимо до вечора. Дали 100-процентову гарантію, що буду говорити.
Тільки не сказали, до якого вечора.
Що? Що? Що?
Тільки не сказали, до якого вечора.
Квіточка, що ти?
Тиждень, 2 місяці.
Боже, як я люблю дивитися, їхати отак, да? Цей поїзд б'є по рельсам, так хорошо. Та що таке, вилазь давай. Так, дівчатка, отакі дві таблеточки ставлю під язичок і буду розсасувати. Після Фінляндії самий раз. А ні, голос уже лучше, да, сьогодні?
Погана страна та Фінляндія.
М? Так, ускорився поїзд.